Скандал в Острозькій академії на Рівненщині. Другокурсниця надіслала у виш інформаційний запит, щоб дізнатися, скільки коштують встановлення біля академії скульптури. Відповідь дали, але студентку паралельно викликали в деканат. Ректор тим часом заявив, що була б це його дитина, він би її відлупцював.
Нині в Острозькій академії про скандал говорять чи не усі студенти. Усе почалося з ось цих скульптур, вірніше із запиту до ректорату від другокурсниці журналістки. Вона хотіла дізнатися вартість встановлених скульптур для свого матеріалу на місцевий сайт. Натомість її викликали в деканат на розмову. Окремо ректор ще й зібрав перші два курси студентів-журналістів, після чого і вибухнув скандал. Частину студентів обурили слова ректора, що була б це його дитина, то він би її відлупцював. Ось це аудіо записали студенти.
Ви маєте право мене критикувати, писати, притягати до суду. Але якщо ви до мене не звертаєтесь і не звертались з даного питання і робите запит,